Усім привіт! Зацініть, який симпатичний жучок залітає у нас на продаж. Це у нас електромобіль Fiat e-500 2022 року випуску з батарейкою 23,8 кВт. Запас ходу до 190 км. 20 тисяч пробігу, весь в рідній фарбі, LED ДХО, галогенна оптика, 15 диски, гарна гума, величезні двері для комфортної посадки. Відкриття кнопочкою дверей, також є механічні. Передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, ось такий у нас салончик, мультикермо, датчики світла, контроль смуги. Так вмикається в нас світло, перемикання коробкою, підігрів передніх сидінь, кондиціонер, великий сенсорний монітор. Автомобіль у нас привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Зарядочка в комплекті. Знаходиться у місті Вінниця. Приїжджайте, забирайте.